Всім привіт! Сьогодні у моєї сестрички день народження, і тому я так тематично вирішила в цей день намалювати тортик. Тортик буде в такому бірюзовому стилі, щось типу а-ля дизайнерського, як зараз модно. І тому поїхали. <clears throat> Він у мене вийшов, до речі, дуже непогано, <clears throat> а ще в мене хрипний голос. Я надіюся, ви мені пробачите мій хриплий голос, і поїхали далі. Дивіться, саме день народження – це, напевно, найулюбленіше свято будь-кого, особливо якщо з дітей. Я в більшості влаштовувала для родичів, друзів, там, близьких людей свята, квести, якісь типу а-ля прям <laughs> шоу-програми, в плані того, що організувала повністю день народження. Ну, мені просто це дійсно в кайф. Мені приємно спостерігати за емоціями людей. Я не люблю, чесно кажучи, брати участь в різних конкурсах. Оця вся двіжуха, я люблю цю двіжуху робити. І наблюдати зі сторони. Брати участь не дуже якось по кайфу. Наприклад, найбільше від цієї всієї двіжухи попадає моєму братові, тому що майже кожен день народження я робила йому різні квести. Наприклад, ось одне з день народження в нього було, він взагалі не знав, як він буде його святкувати, точніше, що я саме придумала. Він знав, що я щось організовую, але що це буде, хто там буде, де це буде, ну, взагалі нуль інформації. Він просто знав, в якому дрес-коді прийти, на котру годину, і то, куди прийти, він не знав. Ми його везли машиною, тобто це, максимально, знаєте, ти нічого не очікуєш, бо ти не знаєш, що буде, хто буде. Ну, тобто це з одного боку прикольно, <clears throat> якщо ти в цьому береш участь, типу, якщо ти іменинники для тебе таке роблять, то це, як на мене, прям класно, коли в тебе є такі люди, які можуть це організувати, і ти в цей день можеш прокайфувати, отримати незабутні емоції, і сам по факту не напрягаєшся, скажімо так. А мені от організувати це все, це, знаєте, є така книжка, як «П'ять мов кохання», скажімо так, якщо я правильно її перевожу на українську, то, напевно, я прям кайфую, от коли я щось роблю для людини, якийсь подарунок. Навіть ось ці квести, оця організація день народження, це як такий своєрідний подарунок, увага до людини. Ну, я ж враховую її побажання, що вона хоче, ну, що вона любить, в першу чергу, з ким вона спілкується. Ну, оці всі такі, знаєте, дрібнички, і дуже круто, коли ти попадаєш прямо в точку, коли ти бачиш, що людині подобається те, що ти організував, вона прям, кайфує, їй цікаво, коли там уже він сидить і питає, що далі, то що він знає, що просто одним чимось це все <laughs> не закінчиться, що це буде на цілий день якийсь двіж, і це дуже різний. Ну, знаєте, я підбираю в основному під кожного, кому що подобається.
Кому подобається більше пограти в настолки в різних місцях, наприклад, є для цього різні клуби. Комусь навпаки там провести більш активно час. Ну, тому ось таке. Для мене ніхто так не влаштовував, ну, ніякі такі а-ля квести і так далі на день народження не було. Робила коли мені було 21 рік, я для себе особисто, ну, збирала компанію свою, коли святкувала як вдома. І я робила там прям і конкурси, і всякі розлікаловки, і тематична вечірка в мене була. От я сама собі заморочилась, мені сподобалось, але самій дуже важко робити для себе якісь такі, знаєте, двіжові речі в плані того, що ну, це реально <laughs> дуже важко. Навіть не дуже цікаво, тому що ти будеш знати, яка в тебе програма, там всі діла, і ти більше як а-ля тамада уже на тих конкурсах, як ведучий. Тому це не дуже по приколу, але, в принципі, якщо запам'ятати день народження, всі діли, то чому б і ні для себе щось організувати, те, що б ти хотіла. Ну, це, знаєте, з такого, якщо ми говоримо про якесь святкування, день народження. А так, для мене, напевно, те, що стосується день народження, це на день народження повинен бути торт. Тобто святкувати день народження не обов'язково, не обов'язково подарунки, не обов'язково гості, там якийсь двіж. Для мене головне, щоб на день народження був торт. Тобто я можу купити, просто піти сама собі торта, сісти, з'їсти. Для мене це, знаєте, вже день народження вдалося. <laughs> Це я дуже люблю. Ну, не знаю, чимось, знаєте, кожного, напевно, є якийсь такий галочка, яка повинна бути на день народження. Напишіть, чи є у вас такі якісь нюанси, от що день народження не буде день народженням, якщо ви щось не зробите, не купите, чи чогось не буде, чи, можливо, тільки в мене таке є <laughs> на рахунок тортика. Я навіть, чесно кажучи, не можу сказати, яке день народження я прям пам'ятаю. Я можу сказати, яке я не пам'ятаю, це 17 років, тому що в мене на 17 років не було тортика. І я прям це ідеально запам'ятала, бо не було тортика. Ну, <laughs> чомусь, знаєте, запам'ятовуються тільки такі моменти, коли чогось не було. Ну, по крайній мірі, в мене так. А загалом, ось, малюючи цей тортик, я, чесно кажучи, люблю трохи малювати десерти, я взагалі така сладкоїжка трішки. Ну, трішечки. Тому малювати тортик реально було по кайфу. Один такий нюанс, що я в кінці хотіла додати срібло. У мене є два відтінки срібла, темніший, світліший і золото так само. Але чомусь я не знайшла в себе світлішого відтінка, взагалі не зрозуміла, де він, коротше, пропав. Бо я намагалася там в кінці зробити ще деякі такі бліки, думала зробити сріблом. Якби воно було світліше, було б дуже вдало, особливо під цей колір, але З темним, те, що в мене було зараз, ну, те, що я знайшла, воно взагалі туди не плясало. І трішечки це мене, звісно, так розстроїло, тому що картинка в голові була, ну, трохи гарнішою. І рожок. От рожок у мене якийсь взагалі він невдалий вийшов. Ну, от в нього просто немає форми, він як трикутничок. І це, напевно, вже був косяк, знаєте, із самого початку. Коли я його малювала, трошки треба було там тіней докидати, трохи якось його по-іншому, але, ну, ладно. Хоча тут, напевно, такий і найголовніший, знаєте, акцент це на шоколадові, цьому рожку. Ну, ладно. Будемо ще тренуватися робити, практикуватися робити морозиво. Малювати морозиво. Влітку я, до речі, мені здається, тільки один раз намалювала. І то не факт. А раніше це була дуже класна тема, оце коли майже всі малювали те морозиво. Це я зараз додаю трохи таких тіней. Мені дуже подобається от така кольорова гама, от оцих бірюзових оцих відтіночків. Раніше вона дуже була популярна. Раніше, це прям дуже раніше, дуже давно. Зараз все більше такого якогось темних відтінків. Я навіть не скажу, зараз важко. Раніше було трішечки простіше, було майже завжди видно, от який колір, скажімо так, переважає, в якому кольору майже вся естетика і т.д. і т.п. А зараз трішки важкувато сказати, бо дійсно, по-перше, кожен виражається як хоче, що доволі круто. Тому що я вважаю, плясати всі під один колір, під один стиль — це якось не дуже. А от вдягати, робити свою естетику в тих кольорах, які тобі подобаються, а не те, що зараз в тренді, оце чітко. У мене, наприклад, коли я працювала фотографом, була така тема, що, ну, в ті роки, коли я працювала, все воно було таке, знаєте, в ванільних тонах, таке єлі блідне, світле. Ну, ти його там, ну, там не було кольору, там воно все якесь було таке прям максимально висвітлене, і це було прям, знаєте, тема. От було на піки популярності. А я свої, ну, те, що я робила, і коли робила ретуш своїм клієнтам, я робила контраст. От мені подобались яскраві фотографії, контрастні фотографії. Ну, в принципі, мої клієнти були задоволені, ніяких претензій не було, просто що от я робила, як мені подобається. І до мене йшли люди, ну, в якості клієнтів, тим, яким подобалось от в такому стилі, якому я працюю. Бо трошечки таке все світле, ванільне, це трошечки не про мене. Напевно, це також залежить від характеру. Типу, <laughs> ну, напевно, да, воно залежить від характеру. Тому що в кого, можливо, такий трішки легенький характер, ванільний і т.д. і т.п., то тому підійде. А в мене такий більш напористий. <laughs> Тому для мене це трошечки Легкість — це трохи не про мене. От контраст, такі всі. Оце про то. Навіть коли навчалася на моушені, моє, знаєте, ту тему, типу мудборди, ота всяка така двіжня, то моє портфоліо було одне з кращих, і чисто навіть через те, що я просто використала все на контрасті. У мене була там одна задумка, і я використовувала кольорову гаму золото, чорний колір і ультрамарин. І на мудборді, ну, це просто виглядало. Ти його максимально швидко запам'ятовуєш, тобто клієнт, коли бачить, що товар в такій кольоровій гамі, він його відразу запам'ятовує, тому що воно все контрастне, все ярке, він запам'ятовує саму рекламу, і на цьому дуже класно виїжджати. Ну, дійсно, на контрасті. На контрасті дуже класно привертати увагу. Ну, це я так. Але тут також діло смаку, кому що подобається, це ж таке діло. Мені, до речі, тут подобається шоколад. А шоколад я тут прикольно зробила. І це я говорю зараз прикольно зробила, коли я дивлюся це все вже на монтажі. Бо коли я його малювала, <laughs> мені було не дуже прикольно. Особливо, як я ось тут ось з правого цей потьок розтерла, це взагалі для мене був. Я сиділа і думала, як же ж його до кучі тоді зліпити, щоб не сильно було видно. Думала замазувати вже якимось білим акрилом, але я зрозуміла, що буде тільки гірше, тому я туди бахнула синього, як тінь, якась скатерка, стіл, що воно там непонятно. Ну, так мені здається, було б краще, ніж би я замазала якимось білим акрилом і т.д. і т.п. Ось тут дуже видно, як зараз оцей рожок виділяється, тому що те все інше більш-менш хоч має якийсь об'єм, якусь тінюху, а от він зовсім ні. Ну, звичайно, бризги, бризги, куди без бризгів. Ну, це так атмосферно, по акварельному кажу. Тут я щось намагалась виправити, але щось таке не дуже вдало. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви полюбляєте святкувати свій день народження, що для вас важливо, що було на день народження. Буде дуже цікаво мені почитати. І всім дякую за перегляд, бажаю вам тихого, мирного дня.